Вітаю на каналі «єЖитло» та презентую досить цікавий об'єкт нерухомості в місті Ужгород. Це двокімнатна квартира в житловому комплексі «Крістал» загальною площею сімдесят чотири квадратних метри, з чудовими видами в двір і гарною терасою. Тераса тут досить велика та простора, вона має майже двадцять чотири квадратних метри. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, іншими державними програмами, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира складається з двох окремих кімнат, кухні-студії, передпокою та, звісно ж, санвузла. Ну, як ми з вами починали відео, це, звісно, також входить в комплект, це велика, простора і гарна тераса. Розпочнемо огляд самої квартири, як завжди, із зони вхідної. Тобто вхідна група у нас буде зараз у кадрі. Ось. Передпокій має шість і сім квадратних метрів, тобто майже сім квадратів. Ліворуч санвузол, прямо по курсу житлова кімната номер один. Далі простора кухня-студія і ще одна кімната. Розпочнемо із вхідної групи. Ось так вона виглядає, прямо по курсу броньовані двері, праворуч санвузол. Санвузол також має майже сім квадратів, це шість і сім квадратних метрів. Тут розведено усі точки сантехнічні, також, до речі, в даній квартирі вже зроблено електрику. Санвузол правильної форми, як ви бачите, є у нас точка на унітаз і каналізації холодної води. Далі маємо холодна гаряча вода, каналізація для умивальника, далі вихід на душ або на ванну. І тут пралка, сушка може бути розміщена і вихід на бойлер. Стіни поштукатурено цементно-піщано, як ви бачите, штукатуркою. Ліворуч перша кімната, вона має майже чотирнадцять квадратів, а точніше тринадцять і п'ять. Тут два панорамних вікна. Також, як ви бачите, розміщено радіатори. Два радіатори йде в комплекті в даній кімнаті. Пройдусь по периметру. Ось, як ви бачите, точки. Ну, в принципі, скільки у нас тут? Один, два, три, чотири точки є. Завжди можна зробити більше. З цієї кімнати є вихід на балкон, який плавно переходить у терасу. І другий вихід – це прямо на терасу вихід. Вікна, до речі, компанії Nobilex, комплектація Spectrum, це шість камер, дві камери енергозберігаючі. Йдемо далі, переглядаємо кухню-студію, вона має у нас двадцять два квадратних метри і панорамне вікно. Зараз пройдемось по периметру з вами. Ось. По комплектації на кухні.
Як ви бачите, вже стоїть одноконтурний електричний котел. Ось він йде з Wi-Fi адаптером. До речі, бойлер також буде йти в комплектації, його вам потім доставлять. Тут виходи йдуть всі повністю на радіатори. Також є можливість на кухні підключити окремо бойлер. Тут це все передбачено. Ну і, звісно, виходи на мийку зроблені. Ось такий периметр. У нас радіатор при віконній зоні один і другий. І вихід на терасу. Ось. Як ви бачите, вона тут простора. Ми звідси і починали все відео, в принципі. Тут двадцять чотири квадрати, якщо я не помиляюсь, можливо і більше. По документах буде писати вісім і п'ять, оскільки тераса йде з коефіцієнтом нуль три. І друга кімната, вона має сімнадцять квадратів. Також панорамне вікно, досить цікаве планування. Радіатор, як ви бачите, тут дещо більше, ніж в попередніх кімнатах. Але при бажанні можна, в принципі, і менше поставити. На цю площу буде достатньо і меншого радіатора. Також панорамне вікно і вихід на терасу. Ось, будь ласка. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс «Крістал», сімдесят чотири квадрати, величезна тераса, вид в двір, чудова локація, поруч парк, набережна, пальмова алея, також магазини, А Т Б, Сільпо, все на світі поруч, в принципі. Також, як я вже казав на початку, її можна придбати за програмою «єОселя, єВідновлення», і в тому числі сімсот дев'ятнадцята, двісті вісімдесята постанова. Тому обов'язково звертайтесь, кому потрібна консультація, ми це вам все зробимо. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.